Сьогодні до вашої уваги на огляді будинок у селі Терехове Житомирської області. Це компактний будинок з всіма зручностями на шістдесят чотири квадратних метри, у гарному стані та повністю придатний для комфортного проживання. Сам будинок виконаний з кирпичу, обкладено вагонкою. Дах шиферний. У будинку три кімнати шістнадцять цілих три десятих квадратних метра, дев'ять цілих шість десятих квадратних метри та тринадцять цілих чотири десятих квадратних метри. Кухня у шість квадратних метри та два коридори шість цілих дві десятих квадратних метри та шість цілих п'ять десятих квадратних метри. Підлога в коридорі з електропідігрівом, санвузол у шість квадратних метрів, нова електропроводка, склопакети, натяжні стелі, газове опалення. Ще є і грубка, вода з свердловини. Весь будинок виконаний в світлих тонах. Будинок буде продаватись немебльований. Підведено інтернет та супутникове телебачення. Є сарайчик та погріб для зберігання овочів та фруктів. Простора та затишна альтанка для затишних вечорів на вулиці та зона барбекю. Земельна ділянка дванадцять соток. Є плодові дерева та насадження. Є городина. Будинок огороджено парканом. Це дуже зручне місце з розташуванням поруч від магазину, школи, асфальтованого під'їзду поряд з зупинкою маршрутки. Поруч знаходиться місто Бердичів. У селі є чудове озеро для відпочинку та ліс. Для реального покупця можливий варіант торгу. Якщо вас зацікавила ця пропозиція, обов'язково переходьте до телеграму та задавайте свої питання. Та не забувайте підписатись на канал, щоб першими бачити усі оголошення.